Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю з перемогою і твій коментар по грі, будь ласка.
Дякую. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну. Величезне вам дякую за це, за змогу грати у баскетбол. По грі вітаю вболівальників та організацію «Київ-Баскет» з вихідом у фінал. Гарна гра у захисті, нічого зайвого не робили, всі вказівки тренера виконували, агресивно грали проти них, закрили їм швидкий відрив і все, і п'ять на п'ять у них не було шансів проти нас. Гру у Рівному ми програли за рахунок швидкого відриву Рівного, виправили помилки та закрили цю серію.
Про що казали після другого матчу, коли, ну, здавалося, що в Київ-Баскета хороші шанси закрити серію на виїзді, тому що один з ключових гравців суперника дискваліфікований, не вдалося, повернулися. Про що розмовляли, до чого готувалися?
Перед початком другої гри?
Перед почат... Після другої, перед початком третьої.
Е, нічого, ми віддали, на мій рахунок, свою гру у Рівному, погано стартували, потім витратили забагато сил, щоб наздогнати суперника, а у кінцівці просто дві-три дві-три помилки і все. І, і ми не вийшли у четвертій чверті виконувати те, що казав тренер. За що цих помилок і розсипалася гра у нас. Вони нас догнали, два відриви і все. І забили там кілька триочкових, два чи три у кінцівки, а ми нічого їм не, не забили у той момент. Але тренер казав, нічого страшного, у нас є свій майданчик, третя гра. І він спочатку серії нам казав, що ми виграємо у Рівного. Всі в це увірили, і, і ми знали, ну, я точно знав, що якщо їм закрити їхню зброю, швидкий відрив, то п'ять на п'ять у них шансів не буде. І сьогоднішня гра, гра – це показник, як треба грати проти Рівного у захисті.
Як взагалі бути лідером молодої команди, де тільки ви та Максим Сандул фактично мають досвід великих серйозних матчів в плей-офф? Що це? Як це виглядає зсередини?
Це відповідально, напружено трішки, бо молоді хлопці десь мандражують у якихось моментах. Ми з ними розмовляємо постійно. Тренер, я та Максим підтримуємо їх.
З однієї сторони, це відповідально та, е, як це сказати, е, трішечки для них це новий досвід, плей-офф та такі важливі ігри. Ми їх настраюємо постійно, розмовляємо з ними. Сьогодні ви все бачили, як вони вийшли грати у захисті. Так, трішки є мандраж, і у мене він є, як у професійного спортсмена. Немає такого, що ти можеш на розслабоні вийти. Всі мандражують, але ми підтримуємо їх, і це круто. На самому... Я хочу сказати, що з молодими гравцями дуже круто працювати. Ти можеш їх постійно розвивати, підтримувати та направляти у, у гарну сторону. Все від них залежить, як вони себе поведуть та у своїй голові. Як тренер каже, все у їхніх головах. Як він себе налаштує на цей шлях у своєму житті, це для них початок. І це дуже гарно, такі ігри і досвід колосальний вони отримують від цих ігор. Мені кайфово, одним словом так відповім вам.
І в логічному статусі капітана так само в такої молодої команди має бути досвідчений лідер.
Так.
Є запитання немає більше? Дякую. Тренер, вітаю вас з перемогою. Ваші емоції після сьогоднішньої гри?
Ну, які емоції? Позитивні, позитивні, звичайно, що а, фінал — це завжди приємно і приємніше грати фінал, ніж е, в матчах за третє місце. Так? Тому, звичайно, що я задоволений. Що тут, що казати, так? Хочеться подякувати Рівному за цей двобій, так? Тому що по-іншому назвати не можна. Так? Кожна гра – це заруба, кожна гра – це драка, кожна гра – це десь навіть а, не тільки на грані фолу, а за гранню фолу. Так? І сьогодні ми витримали, майже витримали, так? Там лише в останній чверті там трошки е, по втратах е, запороли собі трошки гру, так? Але в принципі там три з половиною чверті ми, ми витримували цей натиск і цю боротьбу. Так? І це для молодих гравців, а, типу Сушкіна, Зайцева, Сафонова, Карпюка, так, для них це дійсно великий досвід. Так, і я сподіваюся, що вони почнуть цей досвід, хотів вже матюкатися, брати щось для цього, так, щоб брати вже цей досвід. Беріть цей досвід, розвивайтеся, будьте впевненими в собі, будьте, беріть на себе гру і доказуйте далі, розвивайтеся, доказуйте далі, що ви можете грати в цей баскетбол. Так? Ось, Рівне подякував своїм хлопцям, респект за сезон вже можу дати, так? І я ще міг дати їм цей респект після чвертьфіналу. Тобто я їм сказав ще в грудні, що це, мабуть, найкраща група людей, яку я тренував. Так, як, як вони себе поводять на майданчику, поза майданчиком, як вони спілкуються, як вони підтримують одне одного, як а, молоді роблять свою роботу, як ветерани роблять свою роботу. Так, тому, а, можливо, можливо, це найкраща група людей, яку я тренував. Так, тому дуже велике їм дякую за цю перемогу, за те, що Київ-Баскет буде грати в фіналі. Так. Е, але це тільки зап'ята, так, кома. Тобто ми не ставимо крапку, ми маємо їхати в Дніпро, ми маємо мінімум дві гри, щоб доказати, що всі наші е, старання сезонні, е, це не напрасно. Так? Тобто я не кажу, що ми зобов'язані вигравати. Ні. Мені це, звичайно, хочеться, так? Але перш за все ми маємо показати солідну, змістовну, цікаву гру для вболівальника. А, і за можливості, звичайно, що зачепитися за чемпіонство. Ніхто, я думаю, не скаже, що ми фаворити в цій битві, так, битві. Тому е, нам буде легше грати, я вважаю.
Пам'ятаю, що фразу після бронзової серії, що краще виграти бронзу, ніж програти фінал, тепер треба вже за золото.
Сьогодні я так не скажу. <laughs> Сьогодні я так не скажу. Так, звичайно, що апетит приходить під час їжі, але ми з холодною головою розуміємо, хто буде фаворитом в фіналі. Так? Тому, окрім респекту хлопцям за фінал вже, так, окрім того, що вони заслужили це вже мінімум друге місце, так, і вони мають всі шанси для того, щоб поборотися за чемпіонство. Просто грайте своє задоволення, показуйте максимально якісний баскетбол, цікавий для вболівальника, цікавий для тренерів, так, цікавий для в залі людей і ті, хто дивляться по телебаченню, так. А результат прийде, якщо ми будемо показувати якісний баскетбол. Сьогодні якісного баскетболу було мінімум, скажімо так, так? Але, в принципі, боротьба, так? Тобто півфінал і фінал на кону, тому іноді боротьба зашкалює і якісний баскетбол показати надзвичайно важко.
Про те, як готувались до Рівного, чому треба було протидіяти, Павло Буренко вже так докладно нам розповів про те, що треба протистояти швидким відривам Рівного, не давати їм набрати всі очки, тому про інше спитаю. Ярослав Карпюк, ці три матчі – це, напевно, його найкращі матчі за Київ-Баскет загалом від початку сезону. Що змінилося в його грі, що ви змінили в його використанні для того, щоб він дійсно був ефективним і його хвилини приносили користь команді?
Ну, більше, бачите, більше входимо в пік-н-рол з ним. Тобто, так як Ярік не дуже навчений лоу-пост грі, і для його антропометрії, скажімо так, немає для цього передпосилок, для того, щоб він якісно грав лоу-пост, так? Плюс е- немає скілів для цього, так? Тобто ми намагаємося його максимально використовувати на пік-н-ролі. В нього швидкі доволі ноги, в нього є атлетизм для того, щоб забивати ці м'ячі зверху там і так далі. Плюс е- Ну, може, десь достучався до нього, що я максимально вірю в нього і максимально довіряю йому. І він це, цю довіру почав вже використовувати лише, лише в квітні. Так? <laughs> Мені хотілося, хоча б я коли з В'ячеславом Олександровичем спілкувався, і він каже, що нам має допомагати Карпюк. Я кажу, так, Карпюк нам має допомагати, але е, я тобі кажу, що він нам почне допомагати в січні. Але вийшло в трав... в цьому, в квітні, бачите? Тому мав раніше, а, отримав якісь хвилини на четвірці, так, е, Макса Сандала підміняє, плюс іноді разом грає два великих. Е, і за рахунок цього, я думаю, що він також десь отримав це внутрішнє, скажімо так, віру в себе.
Те, що Вільямсон сьогодні провів свій найгірший матч взагалі в сезоні Суперліги, це е, хороша робота Макса Зайцева в захисті.
Макса Зайцева, Макса Сафонова, Єгора Сушкіна. І плюс великих на заступи сьогодні хеджили, так його, хоча багато не встигали де, але в принципі намагалися агресивно з ним більш захищатися. Тобто ми до цього всі матчі, що ми грали, мені здається, з матчу в Рівному, так, коли ми зіграли Switch and Defense, так, грали проти них. Всі наступні матчі ми також грали Switch and Defense. Так, і може сюрпризом стало і для тренера, і для гравців Соловйова і Вільямсона в тому, що ми хеджили їх і намагалися максимально агресивно з ними грати. Хоча б помилок, знову ж таки, навіть на хеджі було дуже багато.
У вас нуль п'ять в сезоні проти Дніпра, та й взагалом у всіх команд Суперліги нуль, скільки там проти Дніпра в цьому сезоні. Як налаштовуватиметесь на фінал, щоб...
Та нам не треба налаштовуватись. Ну, я вважаю, що екстра мотивація для фіналу не, не потрібна. Це фінал, у вас все в ваших руках, все в ваших головах, ногах. Стійте на своїх правилах. Ми коли граємо в свій баскетбол, коли а, стоїмо на своїх правилах, коли ми атакуємо там, де хочемо, коли ми захищаємося, як ми хочемо, ми виглядаємо дуже солідно. Як тільки починається той хаос, балаган на майданчику, і ми втрачаємо контроль над грою, ми так в Рівному віддали гру за рахунок того, що втратили контроль над грою. Так, двадцять дев'ять очок в останній чверті, швидкі відриви, все, все, нам все ще прилетіло так в домашньому залі. Але з Дніпром так само, так, максимальний контроль над грою, е- дисципліна може побороти клас. І от дисципліна б'є клас. Якщо ми будемо дисципліновані, то в нас є шанси. Якщо ми почнемо вигадувати щось своє, то буде дуже важко.
Чого забракло сьогодні для того, щоб здобути перемогу, на вашу думку?
Е, ну, на мою думку, по-перше, ми програли підбір тотально. Дали забити Київбаскету очки другого шансу. Е, не зіграли свою гру. Взагалі сьогодні <laughs> мало сказати, що у нас сьогодні виходило. Скоріше, більше всього, що все не виходило. Е, не зіграли свою звичайну швидку гру, і Київ-Баскет нас за це покарав. Тобто п'ятдесят два очки, ну, це не наш, не наш напад.
Рік тому в цьому залі ви вийшли в фінал Суперліги, вперше в історії, гарантували собі медалі.
Сьогодні, ну, дуже змінилась команда в гіршу чи в кращу сторону, що, чого не, чого не вистачило?
Е, змінилась, звичайно, команда, і там багато нових людей. Е, в гіршу, в кращу я не скажу, просто це інша зовсім команда. Ну, тут по-іншому не скажеш. Не вистачило, не знаю. Із силами наші все окей, але сьогодні, як всі бачили, ну, нічого не виходило. Так що, <laughs> якось так.
Ти, ти розпочинав сезон далеко від Суперліги, не грав, потім пограв в вишці, зараз знову повернувся в Рівне.
Так, так.
Як для себе оціниш цей рік особисто?
Е, непогано, не думав, що в цьому році буду боротися за медалі Суперліги. Взагалі не планував такого. Е, тому позитивно, фінал Кубка. Я, в принципі, задоволений. Звичайно, хотілося б вийти в фінал і там поборотися з Дніпром, але будемо готуватися до Черкас. Так що.
Коли налаштовувалися виходити в фінал, доведеться грати за бронзу. Що відчуває гравець, як налаштувати себе на втішний фінал?
Е, будемо над цим працювати зараз після такої поразки, коли все валиться з рук, втрати, нічого не виходить, будемо перелаштовуватися і е, все одно медалі, медалі – це наша ціль, тому не хочемо залишитись без медалі в цьому сезоні. Я гадаю, що ми достойні, ми були достойні е, і вийти в фінал, але сьогодні Київ-Баскет виявився кращим. Це гра, так буває, але нам треба готуватися до Черкас і будемо старатися взяти бронзу.
Дуже солідно вас сьогодні фани підтримали, чи є меседж для них?
Да, я хочу подякувати на взагалі під час гри, як грали, як вдома, барабани. Дуже дякую нашим, нашим вболівальникам, ви кращі. Е, звичайно, дякую київським вболівальникам, вони також класно боліли, але наша маленька грядка, ви найкращі. Дякую.
Е, беру на себе цю поразку. Це моя поразка. Не вистачило мені досвіду. Тому будемо далі працювати.
Не вистачило сьогодні плеймейкінгу, та й загалом по сезону були моменти в позиційному нападі з тим, щоб набрати очки. А що сьогодні трапилось з Вільямсоном? Це його, ну, напевно, найгірший матч в Україні.
Так, е, Діма добре підготувався сьогодні, Забірченко. Я вітаю Київ-Баскет з заслуженою перемогою. Е, розібрали добре. Вони здваювали. Е, є спеціальний defense, next defense, який Діма використовував. І було, коли double team, здваювання, він логічно віддавав передачу вільному. У нас було багато вільних <laughs> моментів, кидків, але ми все смазали. На жаль, нам потрібно було йти в краску, а ми були на периметрі. І все, ну, багато-багато було промахів. А коли промахнули з периметра, почали під кіль-, під кільце провалюватись, і за рахунок того, що багато кидали, не було відчуття е, атаки з-під кільця. І тому і багато і промахів було з-під кільця.
Непростий сезон вийшов для вас особисто. Фактично довелося під час чемпіонату брати на себе плейколінг у матчах, загалом управління командою. Розкажіть, як це взагалі все відбувалося, як для вас цей досвід перший в Суперлізі фактично?
Е, гарне запитання, дякую вам. Е, історія така. Ми повернулися з Дніпра, і президент клуба, е, у мене була з ним зустріч, і по стану здоров'я Михайло Львович вже, ну, наразі не міг бути головним тренером, і поговорили зі мною, і за такий короткий термін е, я запропонував ідею, яку я бачу. Е, швидкий агресивний баскетбол з пресінгом, з швидкими переходами. Е, був варіант, який або акцент робити на позиційному баскетболі, і, або все ж таки ми добре фізично готові і е, набирати багато очок е, в транзиціях і фастбрейках. Це погодило і ну, це у нас вийшло. Але проблема була з позиційним баскетболом.
Е, все-таки відсоток реалізація штрафних, так? Е, Що це? Втома, не втома, нерви, розбалансованість, тренерський погляд на те, що ми з вами побачили.
Е, на мою думку, це все ж таки психологія була. Е, можливо, груз такий психологічний був. Але це, розумієте, я зараз, це все виправдання. Тому що на тобі свалили, ти професійний е, баскетболіст, який має реалізовувати штрафні кидки. Все, ми багато над цим працювали, багато на пульсів, е, спеціальні, спеціальну підготовку назвали, і все мимо. Ну, ну я тринадцять один, якщо я не помиляюсь, чи перша половина. Ну, я, я не знаю, як тут <laughs> прокоментувати. Ну, скоріше за все, психологія, але це все виправдання. Тому, тому ще раз повторюсь, це, це моя поразка. Я її беру на себе.
Як вам Браун, о, вибачте, як вам Браун після паузи, мається на увазі ментально, він більш заряджений вам здався особисто, тобто не те, що ми бачили, а вам як тренеру, е, як оцініть його гру після вимушеної паузи, після дискваліфікації?
Ну, я вам скажу точно, що він е, е, хотів, як і вся команда, перемогти. Е, але, ну, треба передивитись відео, і я не можу зараз по гарячим слідам подивитися. Багато помилок дуже було. В захисті багато, багато підбору проіграного. Second chance points. Е, воно навпаки одну команду мотив, мотивує, а другу, ну, а, а ми так, як не ставили погано спину, проблема була, і це більш демо, де, демотивація у нас була, на жаль. Ну, у нас зараз ігри з Черкасами, будемо готуватись. Ось. Я вам дякую. Ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам змогу до, зіграти цей матч. Дякую нашим фанам, болівальникам, які приїхали нас сьогодні, підтримували. Дякую вам велике. І Рухаємося далі.